Розкішний максимум чи базовий мінімум?
Придбати новий автомобіль за програмою Trade-in.
Базовий мінімум — це чудова можливість здати свій старий автомобіль та отримати чесну оцінку без довгих переговорів.
Розкішний максимум. Ви стаєте власником нового авто вже сьогодні, без зайвих турбот.
Обрати авто з пробігом із прозорою сервісною історією.
Базовий мінімум. Ви маєте бути впевнені, що автомобіль має всі документи та пройшов базову технічну перевірку.
Базовий мінімум. При купівлі вживаного авто ви маєте отримати офіційну сервісну історію, підтвердження кожного ТО та діагностику автомобіля.
Пройти тест-драйв перед купівлею.
Базовий мінімум. Ви обов'язково маєте протестувати автомобіль, перевірити потужність, керованість та підвіску.
Базовий мінімум. Без тест-драйву важко зробити правильний вибір. Ви маєте відчути автомобіль.
Отримати гарантію на авто з пробігом.
Розкішний максимум. Клієнт має бути впевнений, що автомобіль перевірено та захищено від непередбачених поломок.
Це розкішний максимум. Офіційна гарантія, яку надаємо тільки ми. Ця програма є по-справжньому ексклюзивною та дарує клієнтам впевненість.